Зі східного фронту на фронт державної служби сорок ветеранів АТО успішно завершили піврічне навчання на державного службовця. Школу ветеранів до влади торік організували громадські активісти. Головна ідея – привести до державного та муніципального управління людей, мотивованих до змін, водночас розвіяти подекуди негативний образ держслужбовця в очах колишніх бійців. Після п'яти місяців лекцій слухачі місяць проходили стажування у міністерствах та органах місцевих адміністрацій. Вже у вересні організатори планують оголосити другий набір на навчання.
Випускників у нас сорок, десять в Краматорську, тридцять в Києві. Ми плануємо повторити проект в інших обласних центрах, тому що є запит як від ветеранської спільноти, так і від органів державної влади.
Було стажування і в апараті, в тому числі в антикорупційному управлінні, управлінні по взаємодії з правоохоронними органами. Були, ну, трохи неочікувані навіть для нас департаменти. Це департамент культури, департамент соціальної політики стандартно, департамент містобудування. Працевлаштовано на сьогодні ми маємо одну людину в департаменті соціальної політики, конкретно як випускника проєкту, і ще чекаємо, насправді, я думаю, що три працевлаштування після проходження спеціальної перевірки.
Читаючи в інтернеті новини, я прочитав про проект за В Д В «Ветерани до влади» і подумав, а чому б і ні? Дуже було багато цікавих лекторів, були з Києво-Могилянки. З'явилася вакансія в Міністерстві тимчасово окупованих територій та переміщених осіб. Я взяв участь в конкурсі, успішно здав тестування, пройшов співбесіду.